Святе Різдво, Надія Красоткіна. Святе Різдво — чарівне свято, всім зичу радості багато, здоров'я, доброти і миру, і щастя та усмішку щиру. Бажаю вам тепла і світла, і щоб душа у вас розквітла, у мріях до зірок летіла, для всіх мов сонечко світила. Любові чистої бажаю, добра і миру в ріднім краї, добробуту у кожній хаті, щоб всі були теплом багаті, і щирістю, і добротою, і людяністю пресвятою. Всім зичу, щоб здійснились мрії, найкращі у житті надії, щоб все здійснилось, відбулося, і добре в світі цім жилося. А головне — це мирне небо, і буде все тоді, як треба. А ще здоров'я треба мати, й про себе дуже добре дбати. Учитись завжди повсякчасно, і буде все в житті прекрасно. Трудитись зранку до зорі, побільше бути на дворі, займатись спортом і ходьбою та подружитися з водою. Бо хто про себе вчасно дбає, то він щасливу долю має і творить щастя сам собі. Усе приходить в боротьбі. Тож тільки сонце засвітило. Беріться за хороше діло, а не лежіть і не лініться. Усе життя весь вік учіться.